Вітаю! Я пані Інна, і ми сьогодні на уроці географії. Сьогодні ми розглянемо сезонні погодні умови та явища. Нам з вами пощастило. Ми живемо у помірному кліматичному поясі, де чітко простежуються сезонні зміни 4 пори року. А чи відомо вам, що більше половини жителів планети Земля, які живуть в інших кліматичних поясах, не знають про існування 4 сезонів і навіть не уявляють їх? Як описати пори року для тих, хто нічого про них не знає? Чим одна пора року відрізняється від іншої? Які несприятливі погодно-кліматичні явища утворюються в наших широтах та який вплив вони мають на діяльність людини? На ці та інші питання ми сьогодні знайдемо відповідь. Отже, рушаймо. Пора року – період у річному циклі розвитку природи. У помірному кліматі розрізняють такі пори року – весна, літо, осінь, зима. Це 4 періоди, на які умовно поділено річний цикл потрапляння сонячних променів на Землю і, відповідно, погодних умов. Зміна пір року на Землі зумовлена її рухом навколо Сонця та нахилом земної осі до площини її орбіти під певним кутом. У повсякденному житті ми використовуємо календарні терміни тривалості кліматичних сезонів. Однак кліматичні терміни початку і тривалості кожного сезону дещо відрізняються і залежать від кліматотвірних чинників. Зима настає наприкінці листопада, на початку грудня, коли середньодобова температура повітря опускається нижче 0 градусів Цельсія. Це найхолодніша пора року, якій властива морозна погода з випаданням снігу і встановленням снігового покриву. Українська зима порівняно м'яка з частими відлигами, проте інколи бувають хуртовини, ожеледь, тумани, у горах снігові лавини. На південному березі Криму тривалого зимового періоду не буває, сніговий покрив не встановлюється, хоча сніг випадає щороку. Весна настає, коли середньодобова температура повітря перевищує 0 градусів Цельсія. Спочатку це відбувається наприкінці лютого на південному узбережжі Криму, натомість на північному сході країни лише наприкінці березня. Для ранньої весни характерна нестійка погода, бувають різкі похолодання, до травня спостерігаються приморозки, іноді випадає сніг. У степовій зоні виникають пилові бурі, навесні починаються грози і сильні дощі.
Літо – найтепліша і найвологіша пора року. На півдні воно настає на початку травня, а на півночі – наприкінці, коли середньодобова температура перевищує плюс 15 градусів Цельсія, а закінчується приблизно у першій декаді вересня. В українських Карпатах його тривалість значно коротша. Максимум опадів припадає на червень-липень. Часто гримлять грози, ллють зливи, іноді випадає град. У бездощові періоди, особливо у південних районах країни, бувають суховії, пилові бурі та посухи. На початку осені зазвичай панує суха сонячна погода. Температура повітря поступово опускається нижче плюс 15 градусів Цельсія. Часто під впливом теплих тропічних повітряних мас буває бабине літо, коли температура повітря перевищує плюс 20 градусів Цельсія. Вторгнення холодних арктичних мас у вересні-жовтні спричиняє заморозки. У другій половині осені внаслідок активізації циклонів переважає похмура погода з дощами і туманами. Отже, з кліматичними порами року розібралися, яка з них вам подобається найбільше? Білосніжна морозна зима, ніжна квітуча весна, жарке барвисте літо чи запашна золота осінь? Кожна з них має свою чарівність і неповторність. Кожна пора року супроводжується певними погодно-кліматичними явищами. Вони виникають як незалежно одне від одного, так і у взаємозв'язку. Основний чинник їх виникнення – атмосферна циркуляція. У теплу пору року на території України часто трапляються зливи. Це короткочасні, але дуже сильні дощі. Потужні зливові потоки розмивають дороги та схили ярів. У Карпатах зливи триваліші і можуть спричинити катастрофічні паводки на річках. Зливи можуть супроводжуватися грозами, градом та сильними вітрами-шквалами. Під час грози в купчасто-дощових хмарах або між хмарою і земною поверхнею виникають електричні розряди, блискавки, які супроводжує грім. Гроза може бути небезпечною для людей, спричиняти аварії на лініях електропередачі в результаті ударів блискавки. Найбільш грозове місце в Україні – село Селятин на Буковині, де це явище спостерігається 45 днів на рік. Грози і зливи можуть супроводжуватися градом. Здебільшого град дрібний, проте окремі градини можуть досягати розмірів грецького горіха. Град випадає недовго, але встигає завдати чималих збитків, пошкоджуючи майбутній урожай на полях та в садах.
Проходження атмосферних фронтів і циклонів супроводжують сильні вітри. Особливо небезпечно, коли їх швидкість перевищує 20 метрів за секунду. Такі вітри ламають дерева, опори ліній електропередачі, знищують посіви сільськогосподарських культур, пошкоджують будівлі. Взимку сильний вітер обумовлює виникнення завірюх, хуртовин, які часто супроводжуються снігопадом. Снігопади ускладнюють роботу транспорту, а в горах можуть стати причиною сходження снігової лавини, що має велику руйнівну силу. У холодний період року виникає ожеледь. Це утворення льодяної кірки на поверхні землі та предметах внаслідок намерзання переохолоджених крапель дощу, мряки або туману. Явище небезпечне для руху людей і транспорту. Тумани найчастіше спостерігаються у холодну пору року. Це явище поширене по всій території України, а найбільше у горах. Сильні тумани створюють небезпеку для руху транспорту. Надзвичайно шкідливі для сільського господарства суховії. Це сухі вітри з температурою вище плюс 20 градусів Цельсія, які порушують вологообмін між ґрунтом і рослинами. За посушливої погоди сильний вітер може викликати пилову або чорну бурю. Вона виникає в результаті перенесення великої кількості пилу, підіймаючи верхній шар ґрунту. У зв'язку з глобальним потеплінням клімату в Україні почастішали спеки, бездощові періоди з високими середньодобовими температурами повітря. Вони бувають влітку, коли температура повітря щоденно піднімається плюс 30 градусів Цельсія і вище. Спекотну погоду важко переносять люди. Вона є причиною самозаймання і горіння лісів, торфовищ, сухої рослинності. Тривалі бездощові періоди та низька вологість повітря і ґрунту призводять до посух, внаслідок яких різко знижується врожай сільськогосподарських культур. Посухи можуть охоплювати до половини території України, але найчастіше трапляються на півдні та сході. У другій половині весни та у першій половині осені часто бувають заморозки, різкі зниження температури повітря або ґрунту до 0 градусів Цельсія і нижче за умови додатніх середньодобових температур. Вони завдають шкоди на полях і городах. Несприятливі погодно-кліматичні явища важко спрогнозувати, а отже і підготуватися до них. Але важливо знати, до яких наслідків вони можуть призвести та як себе поводити, якщо потрапив під їх вплив. Отже, в Україні чітко простежується зміна пір року, для яких характерні свої переважаючі типи погоди.
Найбільша повторюваність несприятливих погодно-кліматичних явищ спостерігається на півдні, південному сході України та в горах. Пори року впливають на господарську діяльність, планування робочого часу і відпочинку, побут і стан здоров'я. Я сподіваюся, що отримані сьогодні знання допоможуть вам у будь-який сезон, за будь-якої погоди правильно планувати свої щоденні справи. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!